Нарешті здійснилась мрія фанатів черкаського тролейбуса Максима Коцюби і Валерія Мироненка. І ми відвідали столицю України, інспектуючи роботу тролейбусного руху у місті. От, і, звичайно, не могли минути це чудове місце, музей електротранспорту, який знаходиться на території трамвайного управління. Експонатів не дуже багато, але кожен експонат – це історія. Це історія життя міста, історія життя тролейбусного руху міста Києва і взагалі історія тролейбуса. Самим головним експонатом і самим таким важливим в цьому музеї є от оця Škoda. Старенька Škoda 8Tr. Тролейбус, який виготовляли свого часу з 1956 року по 1961 рік, експлуатувався у столиці. Експлуатувалось їх аж 22 тролейбуси. От. Ну і до нашого часу це дісталась ця машина. От. Також тут представлені технічні тролейбуси, да, от вантажний автотролейбус, чешські тролейбуси представлені. Тобто всім фанатам порада, всі, хто хочуть, бажають, хто не може жити без тролейбусів, обов'язково відвідайте це місце. В принципі, доїхати сюди проблем нема ніяких. Зайти на територію, от зараз 8:30 ранку, ми, в принципі, тут з охороною домовились, нас пустили. Тому Приїдьте обов'язково. Щас, при тому, що зараз музей переноситься, невідомо, де він буде, як і що до чого, то при можливості відвідайте. От. Передаю слово Максиму.
Привіт всім! Хочу передати вітання працівникам тролейбусного управління міста Черкаси, особливо водіям. Зараз я знаходжуся біля моделей тролейбусів марки Škoda, Škoda 15R та Škoda 14Tr. Тут ще присутня Škoda 14Tr трьохдверна. Біля мене поруч більш схоже, як і міждогородний тролейбус. На даній моделі відсутні середні двері. Тролейбус марки Škoda, модель 14Tr. Так історично склалося, що у місті Черкаси Škoda не експлуатувалися. Були більш схожі моделі, це Київ 11У, наче більш-менш похожі модель, але то не то.
Особливо хочемо зупинитись ми на цьому тролейбусі. Хоч він не такий старий, як тут деякі представлені моделі, але це визначна модель для міста Києва і для нашого черкаського управління. Це київський тролейбус, гордість Києва, гордість авіаційної галузі нашої держави, гордість НТК імені Антонова, бо саме на цьому підприємстві була розроблена ця машина. Там, де виготовляють літаки, Мрія, Руслан, виготовили цього красення. Тролейбус має алюмінієвий кузов, який витримує великі навантаження, погодні умови і може експлуатуватись більше, ніж 20 років. У Черкасах представлена і експлуатується схожа модель, тільки інша модифікація, тролейбус Київ-12.05. Прийшов у нас він в 96-му році і експлуатується по цей час. Ця модель відрізняється чим? У неї два тягових двигуни, знаходяться, три педалі, електрообладнання трохи інше. А так взагалі вони схожі по параметрам. Цю модель, цей тролейбус вже поставили сюди в музей. Добре, що його не списали, зберегли, бо, на жаль, в багатьох підприємствах, в тому числі і в Черкасах, машини не бережуть, в тому плані, що пускають їх під ніж, ріжуть І шкода це, тому що машина — це як людина, як у них є душа, вони від самого виробництва до свого списання проживають таку історію, перевозячи скільки людей. Тому шкода, що з ними так поступають. Тому будемо сподіватися, що це єдина модель, яка свого часу вже потім залишиться і буде спогадом для наших маленьких фанатів, для майбутніх поколінь. Ось ще цікавий екземпляр тут знаходиться в музеї. Перед вами представлений тролейбус ДАК, модель 217Е. Ця дана модель тролейбуса виготовлялась в Румунії в період з 1980 року по 1997. В місті Бухарест він виготовлявся. В Києві дані тролейбуси експлуатувалися з 1986 року. По 2006 рік вони експлуатувалися. Всього в експлуатації в Києві знаходилося аж 260 таких от чудових машин. Trolleybus, в принципі, зарекомендував себе непогано. Ну, як надійна машина, в принципі, сучасна, іноземна. От, максимальна швидкість, яку він розвивав, це 60 км на годину. Дуже багато місця було в цьому тролейбусі. От, число місць для сидіння було 39, загальна місткість була 156 пасажирів. Довжина цього тролейбуса складала 16 майже з половиною метрів. От. Тому наостанок
Скажем, дякую, що нас дивилися. Ось такий побачили ми музей у місті Києві. Хочу передати наостанок привітання працівникам Черкаського тролейбусного управління, привітати вас з ювілеєм підприємства.
електротранспорт. За нами майбутнє.
Хай щастить.
Щасливо, дякуємо, що були з нами. Так.
Сейчас время должно быть.
О, так пішло, наверное, пише, да?
Да, потом нажимаешь сюда, і воно зупиняє.
Все, давай.
Сьогодні ми де? В Дарницькому трамвайному управлінні. Що? Вот и лебедкой замотал. Ну, натяжение слабо, конечно, сразу. Башмаки же с откидной головкой начинают. Откидываются. Страшно. Я ще з лебедками ніколи не трогав, так що поняття.
Все, ну, натягання слабо, конечно, сразу. А що? Я думаю, ну, право сильніше, ніж ліво. Ну і руки пачкати. Ну, прикольно. Там що ми техосмотр проводимо. Можеш виключати. Ну, нормально, да?
Угу.
Ну, послістань.
Ти де? З цієї сторони, я з цієї.
Да, ну ти читай. А, давай якусь фразу скажемо. Привіт Черкасам. Закінчимо, да? Ні, привіт.
Це в кінці скажу.
Да, так що скажемо? Не привіт Черкасам, ми не що ми електротранспорт робили.
В общем, я скажу. Ну.
Ні, ми хочемо, щоб ми вместе сказали.
А, да? Ну, блін, як же. <laughs> Блін, Вітя.
Давай, вставай, давай.
Чисто.
Що саме? Привіт працівникам Черкаського.
Привіт працівникам. В общем, давайте отак. За нами майбутнє щось в кінці там.
Ну це давай ти скажеш. Давай скажу, привіт працівникам Черкаського електротранспорту, ні, Черкаського тролейбусного управління, і ти щось зі своє добавиш. Ну давай, вставай.
Да, о.
Скажи, зараз, ну,
Ось ще цікавий екземпляр. Тут знаходиться в музеї. Перед вами представлений тролейбус ДАК, модель 217Е.